Сенсація дня. Потужна відповідь України. Російська армія сьогодні зазнала великих втрат на Донбасі, на Донецькому та Луганському напрямку. Було знищено більше 10 тисяч російських військових, найманців з ЧВК «Вагнер» та російської регулярної армії. Трупи росіян валяються просто на полі. Росіяни в паніці біжуть в сторону Росії. Біжіть. Бачите, як українські дерев'яні хімарси нічого не можуть. Ви самі себе бомбите. От і все. Тому підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду. Разом помножимо Шарія на нуль. Слава Україні! Так буде кожен день. Російська армія буде зазнавати великих втрат. 10 тисяч за один день – це лише початок. Слава Україні! Слава Бандері!